Наш потенціал значною мірою залежить від регулярності і надійності закордонної військової допомоги, яка суттєво впливає на накопичення насамперед наших резервів. От зараз ми перебуваємо на певному такому часовому плато, де, умовно кажучи, ми накопичуємо резерви і надзвичайно ощадливо їх використовуємо, регулюючи формування цих резервів з темпами надходження закордонної допомоги. А противник зараз так само намагається, умовно кажучи, накопичити людські резерви, створити угрупування, хоча він зараз їх насправді не створює, а розмазує по тим лініям фронту, які вже існує. І зараз відбувається таке поступове підняття ставок без, умовно кажучи, різких рухів з обох сторін. І тому, виходячи з цього, оцінка цього сценарію, який говорить закордонний експерт, я, власне, не виключаю того, що бойові дії триватимуть щонайменше від 2 до 3 років, тому що навіть з огляду на наявність російських запасів, попри те, що ми їх аналізували, ми розуміємо, що все рівно запас військової техніки в різних проявах дозволяє Росії з меншим темпом ефективності тягнути бойові дії впродовж 2-3 років. Але це не означає, що, власне, це лише єдиний сценарій. Я думаю, що, умовно кажучи, зараз наступний рік дійсно буде достатньо показовий. Якщо ми зважимо на вчорашнє звернення Зеленського, що наступний рік має бути вирішальний, він якраз пов'язаний з проведенням контрнаступальних операцій, про що раніше писав і Залужний, але, повторююсь, темпи, обсяги, глибина проведення цих наступальних операцій залежить від обсягів закордонної допомоги. Поки що це єдиний стримуючий фактор, який нам не дозволяє швидко реалізувати плани, пов'язані зі звільненням нашої території. Так що в будь-якому разі цей сценарій перший, який виводить закордонний експерт, може бути лише у разі, якщо буде надходження повільне закордонних військових озброєнь.